Завдяки тому, що процес в роботі не запускається до того моменту, поки вим'я не потрапляє в стаканчик для доїння, ми завжди маємо запрограмовану рутину доїння, яка запускається тільки по команді робота. Відповідно до регламенту Європейського Союзу щодо виробництва молока, обов'язково дві-три цівки молока на дійку в стакан попереднього доїння здоються і відправляються в каналізацію. Завжди гарантовано високу якість молока ми можемо отримувати завдяки запатентованому процесу G I A Inline Everything. Ми можемо розглянути весь процес доїння, поділивши його на складові. Після того, як рука камера під'єдналася до вимені корови, в стаканчику для доїння відбуваються наступні процеси. Ми бачимо, що відбувається стимуляція вимені, після того омивання і очищення вимені теплою водою, насиченою пухирцями повітря. Далі відбувається здоювання перших цівок і аналіз молока вже на цій стадії відбувається. Після цього запускається товарне доїння. І після товарного доїння, коли закінчився процес, відбувається обробка вимені, якщо в цьому є потреба. Коли ми без зайвих маніпуляцій під'єднали руку доїння, весь процес пройшов всередині стакана, ми маємо високу якість, гарантовану гігієну, а також неможливість втратити якісне товарне молоко. Завдяки унікальній конструкції руки робота, коли за одне під'єднання у нас виконується весь процес, ми повністю позбавлені ризику перехресного зараження. А тепер ми зможемо перенестися на ферму і все це побачити в реальному житті. Після того, коли корова зайшла в робот, відбувається її ідентифікація і насипається їй порція прикорму згідно її налаштувань в програмі управління стадом. Поки корова спокійно є, їсть порцію свого прикорму, відбувається під'єднання руки камери. Це унікальна розробка рука камера, яка дозволяє нам швидко, а головне якісно під'єднати всі чотири доїльні стакани.
Е, Молоко е, після того, коли е, робот під'єднав е, вим'я, е, відбувається в доїльному стакані наступний процес. Вим'я е, омивається теплою водою температурою тридцять сім градусів, е, вода аерована, е, тобто насичена е, маленькими пухирцями повітря, це покращує е, якість вмиття е, вимені. Е, Потім здаються перші цівки молока, е, все це відправляється в каналізацію і потім йде товарне доїння. Е, У нас відбувається не тільки доїння по кожній чверті окремо, але і аналіз молока на такі показники, як е, електропровідність, е, швидкість потоку молока. Е, Опційно у нас стоячі можуть е, стояти датчики е, соматичних, сенсор соматичних клітин е, і також сенсор крові. Обов'язково. Тобто весь е, процес не запускається, система знає, коли весь процес запускається тільки е, тоді, коли у нас є в, е, вим'я в доїльному стакані. Як тільки е, робот бачить, що дійка на місці, після цього тільки запускається весь процес. Це така система е, страхування і упередження, і упередження неправильного процесу. Е, якщо в молоці е, є кров або воно змінило колір, це автоматично не є е, продуктом е, харчування, тому обов'язково це молоко йде окремо е, в л- лінію каналізації. Ця корова позначається як е, та, на яку треба звернути увагу. Е, І е, далі вже ми потім о, працюємо з цією коровою. Але е, молоко окремо від е, цієї долі уходить, а молоко від е, інших нормальних здорових долей йде е, як товарне. Е, Слід звернути увагу, що е, згідно європейських норм і стандартів, е, перші е, цівки молока також не, не вважаються продуктом харчування, тому е, здоювання перших цівок – обов'язковий процес, який прошитий е, в роботі, і це молоко, е, це перше молоко, яке е, здоюється від корови, воно йде в каналізацію. Е, Після того, як е, молоко пройшло чотири клапана, е, окремо по кожній чверті. Е, Коли е, робот оцінює молоко як товарне, він його повертає в е, товарний ресівер. Якщо молоко не товарне, або молоко е, йде, ну, йдуть перші цівки, то він його направляє в е, ресівер нетоварного молока, або молоко новотільної корови, молозивого. Е, Тобто це прозорість цієї системи нам дозволяє, ну, повністю бачити і контролювати е, процеси, які відбуваються всередині. Ми бачимо прозорі корпуси клапанів, ми бачимо е, прозорі ресивери, ресивери, е, ми бачимо прозорі е, сенсори. Тобто філософія полягає в тому, щоб не ем, Вимагати від фермера окремих потім додаткових витрат на якісь, якісь оригінальні препарати, на відбір якихось проб. Тобто філософія всіх сенсорів орієнтована на те, щоб не змінювати швидкість потоку, не змінювати вакуум, обирати максимум інформації і ну, мінімум витрат, мінімум експлуатаційних витрат. Раз купив, раз поставив і система працює. Це модуль, який у нас керує проміжною дезінфекцією. Це частина, основний модуль у нас встановлений в молочній кімнаті, це друга частина. Він у нас керує проміжною дезінфекцією, а також він керує процесами діпінгу, тобто процесами консервування вимені. А, це е, теж доїлися перші цівки, водою вим'я вимилось, це не товарне пішло. І все, і от воно пішло в каналізацію. Це молочний насос перекачує товарне молоко, яке після цієї корови видаїлося. Після того, як корова видаїлася, е- запускається проміжна дезінфекція доїльного апарату, продувка, молоко перекачується в танкохолоджувач. Ми чуємо зараз, як працює система. Далі годівниця відкриється і корова спокійно йде собі далі на кормовий стіл. Тут ми бачимо, як після кожної корови відбувається споласкування полу, а також відбувається споласкування системи каналізації, ну, так званого туалету. Ми бачимо, корова під'єдналася, вим'я досить не ідеальної форми, але, в принципі, робот легко знайшов дійки і під'єднався. Дуже таке питання, яке дуже часто задається, а що ж відбувається всередині? Давайте сьогодні, нарешті, ми це побачимо. Ми зможемо від'єднати один доїльний стакан і побачити, в якому стані знаходиться дійка. Ми бачимо, що тут уже пройшов процес промивки. Ми бачимо, що дійка чиста. А також ми бачимо, як робот реагує на ситуацію, коли, коли доїльний стакан від'єднався. Він під'єднав один стакан і під'єднав інший. Все. І корова далі продовжує доїтися. Тому це ситуація, яка може відбутися і за відсутністю фермера, але робот вирішує цю ситуацію. Коли стакан, коли доїльні стакани не мають ніякого додаткового навантаження ні вагою шлангів, ні вагою самої підвісної частини, то доїння відбувається таким джентлі, Е, Воно відбувається на низькому ва- е, да, лагідне доїння. Воно відбувається на низькому вакуумі, воно відбувається з м'якою якісною силь- е, силіконовою е, гумою, е, а також е, відбувається в при тих параметрах, які е, максимально адаптовані до ем, з- і схожими з природніми. Тому наша задача під'єднати е, якомога швидше е, і якомога тихіше. Тобто з цією задачею ця рука повністю справляється. Е, Вмонтована е, п'ять, е, п'ять джі камера, яка повністю бачить е, вим'я, в незалежності від е, освітлення, яка швидко реагує е, і пов'язана з центральною системою управління. Фі- Відключення відбувається також по долям, тому що е, кожна доля доїться з... У кожній долі е, різна кількість молока, тому коли корова, е, у корови виділася одна доля, е, сенсор сигналізує про то і далі відбувається відключення. Коли всі чотири долі видаїлися, е, дой- рука камера повертається в порт, а далі відбувається вже продування, прочищення системи, і робот відкривається, випускає корову. Також в молочному блоці у нас розташований е, supply unit, це, е, можна так сказати, мозок всієї системи. Він у нас запускає процеси е, автоматичної промивки, процеси ополіскування, процеси е, проміжної е, дезінфекції. Він е, дозволяє нам повністю контролювати е, кількість води за рахунок е, лічильників води, е, гарячої, холодної електроенергії. Він готує рецептуру і запускає цю суміш в систему для е, промивки. Тут у нас є модуль проміжної дезінфекції, який в автоматичному режимі бере е, перуксусну кислоту, робить розчин, і після кожної корови відбувається е, проміжне ополіскування системи для того, щоб повністю виключити факт- фактор е, перехресного зараження. Сподіваюся, ви отримали е, багато цікавої інформації. Для тих, хто хоче більше дізнатися про автоматизоване доїння, можете звернутися до мене в коментарях або е, за номером телефону, який я залишу в дописі. Всім, хто живе в стилі агро, я бажаю хорошого настрою.